Вітаю! Це програма «Спробуй наживо», і сьогодні ми спробуємо заспівати живим оркестром. Ну, насправді, насправді це буде не сьогодні, а е, це буде трішки пізніше. Сьогодні у нас знайомство, так, Степане? Сьогодні ми чекаємо...
Дуже приємно, мене Степан звати.
<laughs> Не так. Сьогодні ти це скажеш нашому гостю, тому що ми вже чекаємо соліста. Це знову хлопець.
Угу.
Так. І це дуже-дуже цікаво і дуже приємно.
Оце добре.
Насправді я з цим хлопчиком вже знайома. І дуже хочу ще раз познайомити наших глядачів, хто не бачив, ну і Степана обов'язково. І обов'язково допомогти цій дитині заспівати щось з оркестром. Навіть здогадуюся, що. Давайте наразі познайомимось. Заходьте, заходьте, не соромтеся. Добрий день, красеню. Ти мене пам'ятаєш? Дуже приємно.
Ага, ви знайомі вже. А йди сюди до мене.
Так, ми знайомі. Сідай біля Степана. Ми знайомі, тому що Денис Родін, цей хлопець, був уже в мене на програмі «Поговоримо про музику». Прошу. Але в тій програмі я з ним спілкувалася з мамою і дуже хотіла познайомитися з вчителькою. Денисику, ти познайомиш нас сьогодні зі своєю вчителькою з вокалу? Так, даю тобі мікрофон і прошу представити вчительку, бо тебе я вже представила.
Мою вчительку звати Олена Василівна Кисельова.
Дуже приємно, Олено Василівно.
Ага, дуже приємно.
Ми слухали вже Дениску, як він співав. Ну, він співав естрадні пісні. Я так розумію, що в музичній школі це все-таки більше якийсь академічний репертуар в нього, так? А я тому, напевне, Степане, з твого дозволу, я би хотіла, щоб Денис передав мікрофон вчительці і щоб вона розповіла, як Денис прийшов до неї, що він співав, чому він навчився і взагалі...
Видите, шановні друзі, вже ростемо, вже Оксана Миляна дозволу питає. Раніше вона все так робила, що, що захотіла. То, а...
Ні, я думаю, може, ти хочеш ближче познайомитись з Денисом, але ти зараз це зробиш. А поки що розкажіть про нього, будь ласка.
Ну, Дениско – це досить особливий хлопчик. Ми познайомилися з ним при вступі в музичну школу. Він якраз збирався поступати на інструмент скрипка. Оскільки там потрібно було співати пісні, то я зголосилася підготувати його, щоб він показав свої вокальні дані. Звичайно, потім мене ця дитина дуже зацікавила. Він дуже такий жвавий хлопчик, емоційний. Ну, а ви знаєте, звісно, що для вокалу, для виконавської діяльності потрібні такі діти, які зможуть ці якості якнайкраще проявити на сцені. І на протязі літа ми стали займатися з ним вокалом. Це було в такій приватній формі, але з нового навчального року, тобто з вересня місяця, він поступив в мій клас вокалу. Звичайно, Мене ця дитина дуже вразила в першу чергу своєю добротою, своєю відкритістю і своєю щиростю. І тому він мені дуже припав до серця просто не як вокаліст, а, звичайно, як дитина, як людина. І я хочу сказати, що я бачу в ньому майбутню дуже цікаву і дуже чудову особистість. Тому що взагалі заняття вокалу – це не є самоціль, а це в першу чергу є як важливий і яскравий крок для розвитку особистості, найкращих її сторін.
Так, Степане, ти вже стільки знаєш всього про Дениса, а Денис про себе скільки наслухався. Слухайте, ви, мабуть, йому стільки всього не розказували. А ну, ну, поспілкуйся з особистістю, дай йому мікрофончик.
Особистість. А, а ти мені скажи, бери, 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 Денис, в мене свій є, видиш.
Бери, Денисику, але так близенько мікрофон, так.
Ну, треба дійсно щось мати досить суттєве і важливе, щоб літом е, займатися е, і, і ходити на заняття, а не купатися в річці, бігати, стрибати, грати в футболя.
І ходити на заняття, на уроки влітку, так.
І ти літом займався під час своїх канікул, так?
Так.
Угу. Значить, ти дуже прагнув до цього, дуже хотів, так?
Так.
Ага.
Це зараз ти займаєшся і на скрипку ходиш, так, і на вокал.
Так. Так.
Це так, дивися, які діти молодці.
А скрипочку ти не приніс? А чому?
Ні.
Ну, треба було, ми би тут з тобою.
Ну, а скажи, будь ласка, що ти найбільше любиш співати? У тебе є вже улюблені пісні, от в репертуарі твоєму шкільному навіть?
Пісенька Джури, О соле міо, Санта Лючія і, і Гей видно село. Оце мої любимі пісні.
Що?
Гей, видно село.
Гей, видно село. Це чотири найулюбленіших. Mm.
Це, напевно, найновіші.
А
Ні?
Гей видно село вже давно.
Санта Лючія?
Давно і все одно залишається. Ну, бо так.
Ще два роки тому співав на конкурсі в Богородчанах.
А, значить, ти вже концертуєш, їздиш по конкурсах, так? А розкажи щось про свою, скажімо так, концертну діяльність. Що ти, де ти був, що ти, де ти співав, де їздив, може, десь?
Вже був в будинку культури, виступали ми на розколяді в нашу школу. Ми вже їздили з Оленою Васильівною в Богородчани, виступали в будинку культури.
В патріотичному центрі Степана Бандери, так, ти зайняв перше місце.
Це було, правда? А це був конкурс якийсь, так?
Так, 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 це був конкурс патріотичної пісні.
А що співав він?
А це коли? Це не було першого січня?
Це не зараз, це був десь
А, я завжди першого січня там
І що він тоді співав якраз?
раніше, так.
виступаю.
Так.
Перше місце і забув. Ви бачите, яка робота? Це ж робота кипить, коли от зайняли місце, конкурс закінчився, і далі в працю, в роботу. І вже забули навіть, що на тому конкурсі співали. Головне, я впевнена, що та пісня і далі є в репертуарі. Просто з концерту в концерт ви не встигаєте запам'ятати.
Та справа в тому, що це він він виступав, але виступав його школа його, школа його ну, представляла, так, так, представила як школа Вовчинецька.
Ні, ні, прошу, прошу. Середня школа, де ти навчаєшся?
Це не є моя робота.
Зрозуміло. То в тебе таких дуже багато різних е, виступів. І від музичної школи ти виступаєш, і в школі ти займаєшся, так? Ну, а в школі ти співаєш як соліст, чи є якийсь ансамбль в школі?
Я в церковному хорі співаю, як, деколи як соліст, деколи ми співаємо разом. А в школі деколи мені дають заспівати, і ми співаємо приспіви разом.
Є ансамбль, в якому ти співаєш як соліст, так, в школі,
Угу.
Так.
і церковному хорі. О, як багато всього, ти дуже задіяний як вокаліст, так?
Так.
Степан дар мови втратив.
А ти скажи,
А насправді мені здається, що з тих пісень улюблених можна навіть... Ну добре, промовчу поки що.
ну скажи, Денис, а в футбол ти граєш?
Так, я на воротах стою.
На воротах стоїть. Ну, молодець.
О, так.
Це саме основне.
Це питання, яке, яке Степана страшенно турбує, коли приходять хлопці. Ти футбол граєш, а ти бавитись встигаєш дитину.
Ну, а як інакше?
Степан так переймається дозвіллям дитячим.
Ну, молодець. Ну, що так, робота роботою, навчання навчанням, але досуг дитячий – це першочергова справа.
Раз він сказав, що стоїть на воротах, значить ти незмінний воротар, так?
Як коли?
Як коли? Ну, я думаю, що твоя команда тебе як воротаря якраз шанує, так?
Ну, я просто деколи буває, що я вилітаю з гри просто.
Ну, то буває таке, що ти не маєш часу піти пограти, я тобі скажу, мабуть, так. Коли з тобою розмовляли в програмі «Поговоримо про музику», то ти розказував, що на все в тебе часу вистачає. Так, бо ти правильно його розподіляєш. Так. Ну, от.
Ну, цілеспрямований.
Ну, і бачиш, тут яка справа. Ми перед ефіром поспілкувалися і з'ясували, що не так багато пісень з фонограмами ми можемо сьогодні показати, так? Оскільки музична школа, це все-таки, як ти розумієш, працюється з інструментом, є концертмейстер, є фортепіано. Сьогодні ми таку можливість надати не можемо, але щось покаже Денис з фонограмою, а щось...
Чому? В мене є відомості, що ти закінчила музичне училище по класу фортепіано.
Прошу, де в нас тут рояль?
По класу фортепіано, так?
<laughs> Де в нас тут рояль і ноти? Ні, насправді це жарти, але я думаю, що якщо людина добре співає акапельно, то там, як то кажуть, по силах будь-що.
Власне, ми маємо оцінити можливості і що нам з цим робити.
Е, е, може так. Може для початку одну якусь пісню під фонограму, Дениску, добре?
А ти маєш фонограми, так? Ти приніс нам.
Так, щоб ти... Ну, є, ні, є, є флешка.
А, ось ця флешка, в мене така сама.
Так, і є пісні з фонограмою, але не всі він буде співати з фонограмою, бо думаю, що він хоче показати якнайбільше. І тут ще знаєш момент, я ж кажу, він був уже в програмі «Поговоримо про музику». І якісь пісні там співав.
Ага.
І хочеться ж показати різне. Правда, Денис? Ну, от.
Угу.
І тому зараз ми пояснимо, де у нас сцена. У нас імпровізована сцена.
Денис, бачиш, там галка намальована.
Там, де галка намальована, там у нас сцена.
Вон там син, синеньке, біжить туди.
Так, а ми будемо, мабуть, всі разом слухати і радитись.
Біжить туди.
Так, почнемо ми з колискової для Ісуса, так?
Угу.
Колискова для Ісуса.
Це те, що є з фонограмою. А взагалі він лірик.
Так.
От при всій жвавості такого характеру він лірик в вокалі.
Так, він дуже гарно. От він, от італійські, неаполітанські пісні, він дуже гарно відчувається. Відчуває і гарно веде мелодії, емоції свої вживає.
Мила, поглядом благальним Господа молила, про щасливу долю пісеньку співала, путала пелени, Тихо колисала, люляй, малий син, любе є дитятко, спи.
Дуже сценічний, надзвичайно.
Але так дивно, він такий жвавий хлопчик і такий кантиленний в вокалі, м'ягесенький.
Так, так, так. Він просто надзвичайно здібний, надзвичайно талановитий. Він вміє все схопити і вміє далі розвити. От дав ініціативу, от я от і рухи показую. Він схопив це, він вже знає, як це все показати.
Як і сама мати Марія
Вони коли поступали в музичну школу, їм сказали, що вокалу немає в нашій школі. Ну, наш директор так, таку політику. То, що нам кожен якийсь крок давався кров'ю, будемо так казати. Це відносно всіх.
Люляй, малий сину, любе є дитя.
Ну, зрозуміло по цій пісні.
А щось...
Добре, Денис, добре, я, я зрозумів. А ще що тут є на флешці, щоб я подивився?
Ну, просто нам треба було трошки приготуватися. Сьогодні так ми.
А він пісеньку Джури хотів.
Я би Джури би я хотів послухати.
Денисику, заспіваєш?
Заспіваєш Джуру?
Фрагментик.
Що?
Слова можна нагадати, згадати?
Можна?
А.
Я згадався.
Ну, але це теж ви з ним готували, так?
Ні, це не моє, це суто школа.
Ні? Це шкільні.
Так, я тому сюди не втручаюся.
День свій козацький рід та співав пісень, по краплині пине
Ну, але в тій естраді відпрацьовані з вами прийоми працюють.
та вода жива. Нагадайте мені, тату, літові пісні, запрягайте, любий тату, коника мені.
Буде вже зрілий, він вже буде вибирати свої шляхи. Але основа має бути, будемо казати, академічна. Подача звуку, звуковедення, артикуляція і так далі. Не дуже приємні прийоми, прийоми, то я стараюся їх. Так, звичайно, що.
Поправити йому, так, так, звичайно. Ну, це хлопчачий, бачиш, варіант такий.
Угу.
Ну, зупиняй, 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 то вже другий куплет пішов, хочеться.
Добре, добре, Денис, все зрозуміло.
Денисику, а може ти покажеш нам ще якісь акапельно, те, що без фонограми, що ти готував, я не знаю, в музичній школі, не в музичній школі.
Все.
Гей, видно село, ти казав, що це одна з улюблених, добре?
Давай, давай.
Гей, видно село, широке Село під горою,
А він так відразу. Так мені його видно, тобі ні.
гей, там ідуть стрільці, січові стрільці до бою. Іде, іде військо крізь широке поле. Хлопці ж бо то хлопці, як соколи.
І дивись, молодець, бо з вами.
Ха-ха-ха-ха-ха-ха-ха-ха-ха. Ей, дівчино, рибчино, чорнобривко моя, вийди, вийди, подивися, чим скоріше до вікна. Хлопці ж бо то хлопці, як соколи.
Та то можна акапельно співати. Степане, може, в нас цього разу наживо акапельно.
Ну, давайте, хай хлопці відпочинуть трохи.
<laughs> Я жартую, я жартую.
Хай сапнуть собі, а ми...
Ні-ні, заспівай фрагментик. Цілу не мусиш, заспівай, покажи.
Ходять.
Періко, то є папуга, веселий, потішний птах. Він майстер підняти настрій, поважний, як падишах. Запалий чубчик має він, атласовий жилет, а очі наче знамистин, барвистий хвіст букет.
Під фортепіано.
Фортепіано там дуже гарно він фортепіано суперовий. Там ще й рухи такі.
Він заглядає на нас і з камери вилітає. Ну, я так думаю, що е, все-таки в кантилені він прозвучав краще, що ми би щось з оркестром.
Так.
Так, ходи до нас, Денисику.
Іди до нас.
То що, ми зупиняємося на кантилені?
Мабуть, то ще так. Так.
А що ти пропонуєш?
Може, зі мною порадитися хоч трошки?
Ну, я просто знаю, що одну з названих улюблених пісень ми могли би зробити.
А яка це?
Ви могли би зробити.
Та могли би.
А італійською щось.
А Соломія чи...
О, Соле міо, та? Ну. А ти хотів би заспівати так?
Я, я, другий, я другий стовпчик просто не пам'ятаю.
Та вивчиш ти ще стовпчики.
Та вивчиш, та мікрофон.
Стовпчики, тримай мікрофон.
Все ми нагадаємо.
Стовпчики – це ще поки до оркестрової репетиції, то ж тільки в ефірі ми в один день.
Соле міо.
А насправді ми знайомимось в один, а репетиція в інший, а виступ ще в інший.
А власне, та.
Це все праця, не думайте, що це так просто.
А власне, дійсно, от коли я по верхах, от і теж от іменно Соле міо впало так якось сюди, що дійсно, от він і зараз співає, <laughs> він же згадує слова.
Угу. Так, коли він співає ті верхи, хочеться о Соломію. Ну, він вже готується.
<laughs> Що, Денис, дійсно?
Дитина вже готується до репетицій.
Солі.
Добре.
О Соломію.
Ну, Соле міо.
Добре?
Ну все.
Домовилися.
Домовились.
Я думаю, що ми зараз отримаємо неабияку насолоду, тому що класичний безсмертний твір «О соле міо», як навесні хочеться літа, так, напевне, нам захочеться зараз цієї музики, і я бажаю Денискові успіху. Бачу, що він не хвилюється, заспокоює всіх і маму, і вчительку, мовляв, навіщо хвилюватися, все буде добре. Ми теж впевнені, що все буде добре, починаємо репетицію.
Шановні, відкрийте, будь ласка, Соле міо. Так, Денис, стань десь ближче біля мене. О, тако буде гарно. Добре? Слухав вступ, так. Соле міо. Значить, братці, неаполітанська пісня, легенько, ненавязчиво, ніжно. Будь ласка. Раз, і два, і три, і. Ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні. От видите, я сказав легенько, ненавязчиво, зразу штрихи попливли. Це більше відноситься, значить, штрихи лишаємо те саме. Де та ще. Прошу. Будь ласка. Che bella cosa, la donna d'intrada, la dia dia,
Bella cosa, la giornata è sole, l'aria serena do, buona tempesta.
la dia. Стоп. Що, тобі невдобно, щось не так?
Ні, щось не так зі мною.
М-м, вона така легенька, не повільна. Легенько, по чуть-чуть. А ти як співав до того часу?
Швидше просто.
Швидше?
Che bella cosa, la giornata è sole, l'aria serena do.
Ну, добре, давай попробуємо. Просто тут фактура чуть-чуть інакше, але на чуть-чуть ми здвинути годні. На чуть-чуть. Чуть-чуть здвинемо, попробуємо. Ще разок, будь ласка, з поточку, братце.
Che bella cosa, la giornata è sole, l'aria serena do, buona tempesta, bell'aria fresca, pare già una festa. Che bella cosa la giornata è sole.
Воно зашвидко, воно дуже сумбурно. Фактура музична зовсім інакше написана, треба стриманіше. Дениска, зможеш чуть стриманіше?
Та Денис все зможе.
Тоді вперед, тоді давай ми трошки відтягнемо. Добре? Трошки відтягнемо. От ми дійшли до цього місця, да. Та йди дам. На-на.
Хорошо, отак будеш співати. Добре?
Звісно ж, хочеться помилуватися отою високою ноткою і Денискові, і нам. Після тривалої застуди хлопчикові важко співати, але хочеться нарешті відчути себе справжнім артистом, адже він на сцені. І ту ноту ми обов'язково почуємо на виступі, а поки що триває робота над ще одним складним місцем.
Які там слова, Денис?
Quando fa notte sole se ne scende.
Quando. Quando як?
Quando fa notte sole se ne scende.
Значить, мені тільки quando fa треба. Ні. Першу ти... Ми робимо пам, а ти робиш quando fa. Значить, я роблю пам. Іди, три, чотири. Пам! Ні, ти, ти спішиш.
Quando fa
Диви. Раз, два, три, чотири. Пам. Quando fa no. Добре, не, не спіши, подивись на мене. Пам, три, чотири. Пам. Quando fa no. Добре. От тут, а за другим разом я би хотів, щоб ти затримався. На-на. Доки стане дихання.
Ну, а як це вдасться Денисові, побачимо вже на виступі. З хворим горлечком співати дуже важко, але Денис не звик зупинятися перед труднощами.
Попробуємо разок. Поїхали. На-на-на-на. Подивись на мене, я махну цілому оркестру і тобі махну, і ти будеш знати, де буде перша долька. Добре? Прошу, третя доля, третя цифра, братце, прошу.
Ой, щось не то. Мама.
Мана, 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 тиць, тиць, тиририць. Поїхали.
Che bella cosa, una giornata il sole, N'aria serena do, vona de festa, bella festa, parigiana festa, che bella cosa na dai sole. Ma dai sole, che bello me, o sole mio, stai fronte a te. O sole, o sole mio, stai fronte a te, stai fronte a te. Quando fa notte, sole se ne scende, me vene qua di là, malinconia. Sotto fa notte, sole resta via. Quando fa notte, sole se ne scende. Ma dai sole, che bello me, o sole mio, stai fronte a te. O sole, o sole mio, stai fronte a te, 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 stai fronte a te.
Ну що, засіяло літнє сонечко від цієї музики? Не знаю, як вам, а в мене в душі таке засіяло. Дениско молодець, муніципальний оркестр також молодці. І я думаю, що в наступних програмах ми почуємо ще багато цікавих творів, і впізнаваних, і нових. А для тих, хто хоче не просто почути і побачити, а заспівати їх, є номери телефонів, котрі ви бачите на нашому екрані. Телефонуйте, ми чекаємо талановитих людей в програмі «Спробуй наживо». Пам'ятайте, ця програма для тих, хто вміє співати.